Вітаю, друзі! Сьогодні 8 жовтня 2024 року. Тема відео кербовка. Чи можлива кербовка на персику? Багато літератури я передивився, і люди кажуть, що неможливо на персику кербовка. На других, на черешні, на сливах, абрикосах більш-менш виходить. Але зараз я покажу. Я знімав початок кербовки 7 лютого 24 року, потім 27 травня. І от зараз, 8 жовтня, я покажу, що вийшло. Але перед тим два слова скажу за своє відео. Один товариш тут написав мені коментар, що он терпеть не може, коли просять лайки, підписуватися. На чистій абісінській мові написав. Друзі, хто зі мною, а зі мною багато друзів, знають, що я ніколи, ну майже ніколи не заїкався за ці підписки і лайки. Але от останній раз було таке 3 травня на 70-річчя, не хватало до 10 тисяч, і я звернувся до підписників, і <laughs> як напідписували вже 11,5 тисяч. Отак. І він каже, що в мене корона на голові виросла, не знаю, як він побачив. От, і зараз я от зніму цю корону, покажу вам. Оце така корона. Отак вона була у мене. Отак, товариш, бачиш, яка у мене корона? А тепер я її знімаю і от сюди переношу. Отут буде у мене корона. Ну, а тепер до кербовки, друзі. От подивіться. Ну от, отут була пустота. Я пилочкою, ножовочним полотном, все показано там раніше, зробив надпил над такою брунькою. І от, дивіться, отут от було надпилено, отут було надпилено, воно вже зажило. І гляньте, який пагін виріс. А от другий пагін, а от третій, і от. От бачите?
От. Які гілки повиростали. Це тут, на цьому деревці. Тут теж, отут, бачите, от виросла гілка, добряча гілка. А тут ні. О, тут нема. Але саме краще от на цьому деревці у мене повиростало. Тут була пустота. От дивіться, яка чудова гілка заповнила мені цей простір. От гілочка. Гляньте, як позатягувала. От гілка. Дивіться, от. З усіх сторон. Саме краще це деревце виросло. От, бачите, був надпил, він уже затягнувся. І от аж дві гілки виросли, одна і друга. І от дивіться, яка мощна гілка. Ось все зажило. І сюди, дивіться, який низ вийшов. Просто чудо, все заповнено гілками, та ще й такими міцними. Тепер візьмемо мою мастику і позамазуємо хвилинку. Беремо мастику, яку я показував і робив декілька днів назад, подивіться, і замазуємо. Вон вона, гляньте, яка чудова. Замазуємо ці місця, на зиму їх герметизуємо. Отак. Ой, класно вийшло цей раз. Мастику цю, друзі, можна держати закрита. От у мене тут кришка є. Герметично закриті будете тут ще місяць, осінь тільки почалась, середина. Будете підмазувати свої рани. От так. Тут не прижилось, но затягнуло. А тут, бачите, який пагін. І весь у бруньках. От був надрез. Отак, як сметанка така густенька. Все закрито тепер, друзі. Ну так далі, і так далі. От. Зараз я не вспію, бо я зараз від'їжджаю у відпустку. Треба, друзі, зіграти волейбол за ветеранську команду в Анталії. Тому деякий час не буду тут показувати, хоча, можливо, там на плантаціях мандаринових щось зніму. Пора там починати збір лимони, апельсини і мандарини.
Отак, друзі, поїду, пограю в волейбол і потім вам все розкажу. І не вздумайте підписуватись, друзі, і лайки ставити. Товариш сказав, що це нельзя, значить нельзя. От, мені не дуже вони потрібні. На все добре, друзі. З вами був Петрович, як завжди, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.